Що далі думаєте?
Не знаю. Думаю, що швидше до смерті, щоб цього нічого не бачити. Доця сили немає ходити, треба кругом бігати, треба кругом добиватися. Понимаєте?
Насправді відбувається те, що не має відбуватись в нашій державі, тому що існують органи влади, які мають це контролювати без дзвінків зверху е, про те, що насамперед ну, нема нічого. І люди не повинні страждати, тому що сьогодні восьмий день, як ми працюємо на завалах, наша команда продовжує годувати, наша команда продовжує допомагати людям зашивати вікна, зашивати двері, прибирати квартири. От комісія до, до сих пір не приїхала. Люди не можуть отримувати допомогу від держави, тому що немає експертної оцінки комісії. Ну це сюр. І от буквально вчора, ем, коли мені сказали, що ріжеш ковбасу, то ріж ковбасу, не мішайся під ногами. Ну, чесно, терпець урвався. Тому що всі ці дні ми були на місці, всі ці дні ми допомагали людям. І кожна людина не дасть збрехати про те, що ми всіх годували, ми всім допомагали зашивати вікна і так далі. І коли мені вчора представник місцевої влади сказав, що я після ваших волонтерів все переділую, ну то вибачте, коли вас немає на місці, наші волонтери вимушені лізти на криш, на дах і робити це. І е, в комунальних службах не має бути вихідних в неділю, коли в людей таке горе.